Трактора. От, і пройдемось по наявності техніки, подивимось. Сьогодні ми відвантажимо трактор ORION п'ятсот чотири Pro. У нас сьогодні перше нуль восьме двадцять четвертого року. І відвантажимо ORION п'ятсот чотири Pro із кабіною. Даний трактор на п'ятдесят кінських сил, із кабіною, із примусовою гідравликою, з реверсом. От такий гарний трактор поїде трудитись у Житомирську область. Вчора люди приїхали, протестували, покаталися і сьогодні от їдемо до них уже в гості. Кого цікавить яка техніка, пишіть, телефонуйте. Техніки по наявності в нас багато. Доставка у нас безкоштовна, без предоплат. Замовили, ми вам привезли. Зараз вам покажу наявність техніки, те, що в нас є в даний час. Широкий вибір тракторів на двадцять чотири, на тридцять п'ять, на сорок, на п'ятдесят кінських сил. Є з кабінами, є без кабіни, є з кондиціонером, без кондиціонера. По виробниках є Китай, Індія і БУ Японія. От Ловоли п'ятсот чотири. Це в нас звичайний без кондиціонера. А, вибачаюсь, це у нас з, з кондиціонером і з примусовою гідравликою. Отака от п'ятдесяточка є. Також є такий, тільки без примусової гідравлики і без кондиціонера. І є Pro версія, вони йдуть у двох комплектаціях. На широкій резині і на вузькій. Також є LOVOL чотириста п'ятдесят чотири по наявності. От. На сорок п'ять кінських сил. От так от він виглядає у кабіні. Це у нас SOLIS ер ікс п'ятдесят із кабіною, но без реверса. От, є їх дві версії, навіть три. Є без кабіни, із кабіною, з реверсом і без реверса. І з кондиціонером.
Також є ось сто п'яточка. SOLIS сто п'ять. Ну, як бачите, в нас техніки дуже багато. Це в нас всі стоять сто п'ятки. сто п'ятки йдуть усі з кондиціонерами, понижена, повишена, ходозменшувач, реверс. Ось такий от навісний механізм мощний. Дві пари гідровиходів, розетка під причеп повітряна. Це стоїть SOLIS R X без кабіни. Кого яка техніка цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. <coughs> Також є БУ трактори з Японії. Широкий вибір. Техніка в гарному стані. От вам зараз ближче покажу R X п'ятдесят. Ось такий от трактор. Вага даного трактора без кабіни дві тисячі вісімсот. Також є по наявності багато китайської техніки. Ось такий от ORION R D чотириста чотири. Є версія ще R F. R D від R F відрізняється тим, що у R F є двохдискове зчеплення, реверс і примусова гідравлика. У R D-шки цього, на жаль, немає. От. Так от Джинма є на вузькій резині, на широкій і з реверсом. Так ось DONGFENG двісті сорок чотири джі два із двохдисковим зчепленням, із синхронізованою коробкою передач, із рівною підлогою. Там от у нас реверс. Старий, надійний, провірений роками. Так, це у нас Булат п'ятсот чотири.
На п'ятдесят кінських сил з примусовою гідравлікою. Задні колеса у нас стоять двадцять вісім, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Передні двадцять, вісім і три на двадцять. Так, от вам Orion ар еф двісті сорок чотири. Така от рівна підлога. Реверс, бокова куліса, примусова гідравлика. От, була двісті сорок чотири ель із редукторним переднім мостом, із боковою кулісою. Це все в нас є по наявності. Як бачите, техніки в достатній кількості. Ловоли, соліси. Ловоли є в трьох комплектаціях. От, вузька резина, широка. Із реверсом. Так, також є триста п'ятдесят чотири із реверсом, без реверса. Це в нас от Solis ес двадцять шість плюс. От, із боковими кулісами. От такі от бокові куліси. Дуга безпеки і проблисковий маячок. Двигуни стоять у них Mitsubishi. Значить, три передачі вперед, одна назад. Так само понижених. три плюс один. Вал відбору потужності на дві швидкості. Трьохточна стандартна навіска. Зверніть, як-, які тут мощні полуося. Також є і навісне обладнання. Це у нас ворони дискові. Також отримали <coughs> ґрунтофрези один і шість метра і один двадцять п'ять. Їх довго всі очікували, бо не було. Зараз вони прийшли, є в достатній кількості. Отак от вони приходять запаковані. Це в нас ґрунтофреза метр двадцять п'ять на один ніж, це Т М. От уже хлопці відвантажують.
Це вже наготовили на відвантаження такі фрезки. І також є фрези один і шість метра. Ось, будь ласка, фрези один Т М один і шість метра. Хто чекав, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Так, сам, е, Роман, самий дешевий трьохциліндровий на двадцять чотири кінських сили, повнопривідний, я вам зараз покажу. Е, це буде Булат двісті сорок четвертий. От, із коробкою три плюс один на редукторному передньому мосту. Зараз декілька хвилин я до нього дойду і вам його покажу. По цих лабіринтах поки пройдеш так. Так, Роман, дивіться, будь ласка, це ось даний трактор. Це в нас Булат двісті сорок четвертий. На редукторному передньому мосту. Отак от він виглядає. Коробка передач три плюс один. Панель приладів. Стандартна трьохточна навіска. Також є SOLIS Extra на двадцять чотири кінських сили. <coughs> Колія даного трактора метр двадцять. Двигуни Mitsubishi.
Зверніть увагу, який мощний передній міст на двадцять четвірці. Трактор на двадцять чотири кінських сили, а як все мощно зроблено. Так, це у нас Ловол Прошечка із кондиціонером, із синхронізованою коробкою передач. <clears throat> Я вам скажу одне, що тільки у Ловола Pro синхронізована коробка передач. Бо всі кажуть, там, що у п'ятсот четвертих усіх синхронізована коробка передач. Ні. На самом деле тільки у Ловола Pro синхронізована коробка передач. Задавайте питання. В ефірі я буду надавати відповіді, що кого цікавить. А це воєнний стоїть, який прожив, пережив війну. Так, це у нас Булат Елька стоїть. Із коробкою передач чотири плюс один, із переднім редукторним мостом, із боковою кулісою. Даний трактор коштує п'ять тисяч сімсот доларів. Друзі, техніки багато, є з чого вибрати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. З вами, як завжди, був Олександр, компанія Міні-Агро Бузова. Всім гарного дня і мирного неба.